Самої назви нашої організації зрозуміло, що ми намагаємося зібрати саме експертів, професіоналів в юридичній площині, в першу чергу з суддівської спільноти. Прошу не плутати з судовою системою. Да? Тобто суддівська спільнота і судова система для нас це трошки різні речі. От, і ми збираємо тих експертів, які готові ділитися своїми, своїм досвідом, своїми напрацюваннями для того, щоб впливати на майбутнє якраз таки судової системи і взагалі взаємодії між громадськістю і суддівською спільнотою. Та? І за великим рахунком ми позиціонуємося саме як комунікаційна платформа. Та? Тобто дати можливість, дати можливість суспільству і суддям обмінятися своїми думками, своїм баченням. Я, як людина, яка з боку суспільства, трошки зацікавлена сторона в то, саме в тому, щоб донести до судової спільноти своє бачення майбутньої, майбутньої взаємодії. Тобто, скажімо так, укласти новий суспільний договір, нову суспільну угоду в, в плані забезпечення прав і свобод громадян України.